Привіт, друзі! Історія чоловіка на ім'я Томмі Норман нічим не відрізнялася від мільйонів інших. Він виріс у невеликому містечку штату Арканзас, неподалік від його столиці Літл-Року. Працював звичайним санітаром у лікарні та забезпечував усе необхідне для своєї улюбленої родини. І, можливо, ми б ніколи не почули імені цієї людини, якби одного прекрасного дня в голові на той час уже двадцятишестирічного Томмі не промелькнула одна думка, яка, до речі, змінила все його життя. У дитинстві у Нормана був дядько, який служив начальником поліції невеликого провінційного містечка. Йому завжди подобались ті речі, про які той розповідав, про справедливість, про служіння суспільству, і нерідко Томмі чув це все за великим родинним столом. Звичайно ж, як і будь-яка нормальна людина, він хотів допомагати іншим людям, але тоді навіть не думав про кар'єру поліцейського і, до речі, не думав аж до тих пір, поки йому не виповнилось двадцять шість років. Молодший з дев'яти дітей, він урешті-решт вирішив подати заяву до поліцейського управління Північного Літл-Року. І до свого власного подиву його прийняли на роботу. Більше того, він успішно закінчив академію, а найцікавіше почалося трохи згодом. Молодого випускника академії зарахували до патрульних, і коли за ним закріпили його територію, багато колег дивилися на Томмі з жахом. Він тоді й гадки не мав, що це за район і з чим йому доведеться зіткнутися. Але коли колеги по-справжньому похлопали його по плечу і сказали «Тримайся», він почав підозрювати, що щось тут не так. Як згодом розповідав сам Томмі, я почав дізнаватися про свій квартал і був у шоці від того, що там коїлося. Злочинність просто захлиснула. І так вийшло, що мені, чоловіка з європейською зовнішністю, дісталися ті квартали, де, м'яко кажучи, таких не дуже люблять. Мене це трохи насторожило, але не злякало. Свій перший робочий день Томмі Норман, як і належить сумлінному поліцейському, почав з об'їзду своєї ділянки на автомобілі. Коли він їхав однією з вулиць того самого району Північного Літл-Року, раптом побачив групу дітей, які, помітивши поліцейську машину ще за кілька сотень метрів, швидко встали і заскочили у будинок навпроти. Це здалося дивним молодому офіцеру, тому він вирішив зупинитися і запитати, чого вони так налякалися. Не поспішаючи, він підійшов до будинку і, озираючись по сторонах, трохи насторожено постукав у двері. У відповідь почувся жіночий голос, який сказав, що у них усе гаразд. «А чому вони втекли?» – запитав Томмі. «Вони нічого поганого не зробили», – відповіла жінка. Ці слова ще більше насторожили його. «Вони що, втекли від мене?» – з подивом запитав Норман. «Відчиніть, будь ласка, двері, я просто хочу з ними поговорити». За кілька секунд двері відчинилися, і за ними стояла темношкіра жінка з дітьми. Тоді Томмі промовив: «Мем, я тут лише з однією метою – допомогти кожному мешканцю цього району». Після цього він трохи пожартував з дітьми і пішов у гарному настрої. Як виявилося, така вічлива поведінка нового патрульного дуже здивувала місцеву мешканку. Адже, на жаль, вони звикли до зовсім іншого, а саме до того, що кожен у кварталі знав, якщо їде поліція, краще сховатися в будинку. До того ж, нерідко самі поліцейські боялися там з'являтися і більшу частину проводили в безпечніших місцях. Перші дні нового правоохоронця були, м'яко кажучи, дуже складними. Де б він не з'являвся, всі або йшли геть, або робили вигляд, що їх там просто нема. І взагалі, багато місцевих були в шоці від того, що цей дивний новий поліцейський постійно крутиться на їхніх вулицях. До того ж, йому було нелегко і морально. Моя мати дзвонила мені кожні дві години і питала одне й те саме: «Томмі, у тебе там усе гаразд? Ти точно в безпеці?» Скільки б вам не було років, мати завжди буде за вас хвилюватися. Але, друзі, як ви вже зрозуміли, наш герой не хотів бути просто черговим поліцейським у формі на цих вулицях. Тому він ухвалив рішення, щоб стати успішним поліцейським, потрібна довіра мешканців. А щоб заробити цю довіру, потрібні цілі роки, але втратити її можна всього за кілька секунд. Тому він вирішив не просто бути черговим поліцейським, а стати невід'ємною частиною цього місця. При цьому діяв він досить дивно і зовсім не так, як інші. Перша історія, яка змінила все. Чоловіка на ім'я Віллі заарештували за крадіжку мідних труб зі старого будинку. Його затримував не Норман. Але коли Томмі дізнався про цей неприємний випадок у своєму районі, він вирішив поговорити з затриманим. Як з'ясувалося, Віллі вкрав труби, щоб просто заплатити за оренду житла. Було очевидно, що Віллі потрібно арештувати, адже він скоїв злочин, згадував Томмі. Але я подумав, якщо ми його посадимо, менше боргів у нього не стане. Коли він вийде, то знову опиниться по вуха в боргах, і йому знову доведеться щось красти. Тому я вирішив дати йому шанс. Томмі довго розмовляв з Віллі, розповідав йому про інші способи заробітку, потім він розмістив оголошення у соціальних мережах, де детально описав ситуацію чоловіка. На його подив, вже наступного дня він отримав чек від місцевих жителів, які хотіли допомогти Віллі розплатитися з боргами. Коли Томмі показав Віллі квитанцію про оплату і пояснив, що сталося, той не зміг стримати сліз і розплакався як дитина. Цей конфлікт був вирішений, але історія швидко розлетілася по всьому району. Багато хто спочатку не розумів, що відбувається, але вчинок поліцейського всі оцінили. З тих пір, як цей дивний поліцейський з'явився у районі, минуло вже сімнадцять років. За ці довгі роки Томмі став не просто своїм, він став чимось набагато більшим. Тепер його неможливо уявити без цього місця, а кількість його добрих справ просто вражає.
Одного разу, проїжджаючи повз один із будинків, він помітив босоногого хлопчика. На запитання, чому він ходить босиком, хлопець просто відповів: «У мене немає взуття». Томмі постукав у двері його будинку, де виявилося ще кілька дітей та їхня мати. Він просто запитав, який у них розмір взуття, і вже наступного дня привіз кілька пар нових кросівок. Але це було не все. Одного разу він помітив сусідського хлопця, який весь час махав йому рукою, стоячи на вулиці, в одному світері серед осені. Незабаром той хлопець отримав від Томмі нову теплу куртку. Була ще Глорія, колишня наркоманка, без домівки. Томмі випадково побачив її, коли вона гуляла вулицею пізно ввечері. Коли він запитав, як у неї справи, вона відповіла, що сьогодні рівно три роки, як вона кинула вживати наркотики. Щоб відзначити цю важливу подію, поліцейський запросив її до ресторану, де не лише нагодував, а й підтримав її вибір і навіть станцював з нею джигу. А була ще історія молодої пари Дебори та Джея. Через фінансові труднощі вони часто міняли квартири і харчувались у закладах для бездомних. Одного разу риєлтор запитав їх, де б вони хотіли жити. Їхня відповідь його здивувала. Де завгодно, аби тільки в районі, який патрулює офіцер Томмі Норман. Як з'ясувалося, вони спеціально вибирали житло лише в його районі, бо почувалися там у безпеці. Більше того, Томмі навіть був шофером на їхньому весіллі. Тепер цей район став взірцем для інших поліцейських дільниць. Коли патрульний їде вулицею, кожен прохожий вітається з ним, а діти, які чекають шкільний автобус на зупинках, нетерпляче виглядають його. Одного разу він зібрав дітей і спів для них. В інший раз танцював з ними прямо на вулиці, часто підвозив їх до школи або розвозив по домівках. Поліцейському доводиться мати справу з багатьма важкими реаліями, пояснює Норман. Багато дітей, які чекають на автобусній зупинці, приходять з будинків, де навіть не можуть дозволити собі сніданок. Тому одне з перших питань, яке завжди ставлю я – хтось голодний? Спочатку діти соромилися, але згодом почали мені довіряти. Для мене це зовсім не важко, каже Томмі. Це ж майбутнє нашого району, тому у мене в багажнику завжди є сік і булочки. А ще після школи діти тепер поспішають додому, щоб швидше зробити уроки, адже ввечері приїде офіцер Норман і буде читати їм книжку. Так, у його машині завжди є книжки. Діти зазвичай вважають читання нудним, сміється Томмі, але я навчився читати їм так смішно, що вони в захваті. І навіть даю їм домашнє завдання, яке вони завжди виконують. Найшвидший шлях вийти з бідності – це освіта, переконано говорить поліцейський. Книжки дають і те, і інше, і знання, і мрії. Краще я направлю їх на правильний шлях, ніж потім їх арештовувати. До речі, зі злочинністю в районі справді стало краще.
Вона знизилася у кілька разів. Багато місцевих, навіть запеклі хулігани, тепер не роблять нічого поганого, просто тому, що їм буде соромно дивитися в очі Томмі. Але була в його історії одна дуже більна сторінка. В одному з інтерв'ю чоловік розповів про справжнє горе, яке сталося в кварталі. Багато років тому я познайомився з хлопчиком на ім'я Тупак, розповідав Томмі. Спочатку ця дитина завжди посміхалася мені, махала рукою і бігла назустріч. Це був милий хлопчина. Я носив його на плечах і навіть садив на кермо на коліна. Але коли хлопець підріс, Томмі помітив, що той почав відвертатися кожного разу, коли поліцейський проїжджав повз. Незабаром Тупак взагалі перестав спілкуватися з ним. Я намагався з ним поговорити, але він ухилявся від відповідей, зі слізьми в очах згадував Норман. Потім він потрапив у погану компанію і почав приймати неправильні рішення, а кілька місяців тому його вбили прямо на вулиці. Це був особливий біль для Томмі, адже він сам виховував двоїх дітей двадцять один і двадцять три роки, а Тупак був їхнім ровесником. Історія доброго поліцейського стала відомою широкій публіці у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли репер Кіллер Майк розповів про нього журналістам. Я знаю лише одну людину, якій варто наслідувати, і ця людина Томмі Норман, патрульний північного Літл-Року. Завдяки зусиллям Томмі сьогодні у районі функціонує кілька волонтерських центрів і центрів допомоги бездомним. Багато людей, які вже відчаялися і опинилися на самому дні соціального життя, тепер мають власне житло, створюють сім'ї і навіть розвивають власний бізнес. Офіцер Томмі Норман неодноразово виступав на сі ен ен, був відзначений чисельними громадськими організаціями за свою важку роботу. Але, що й важливіше, він надихає інших офіцерів по всьому світу, які беруть з нього приклад. Ось такий він, поліцейський на ім'я Томмі Норман, який одного разу, з'явившись на цих вулицях, змінив не лише порядок у районі, а й ціле місто разом з його мешканцями. А все лише тому, що йому не було байдуже. Друзі, а як ви оцінюєте вчинки цієї людини? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Ну а на сьогодні все. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео. І до нових зустрічей!